Кожна з тих фігурок, що будуть прикрашати галявину казок біля Запорізького дубу, вимагала чималої фізичної та духовної праці. Аби вкласти в героїв народних казок душу та тепло людського серця, знадобилося не тільки бажання майстрів з усієї країни, а й підтримка мецената. На щастя, на допомогу прийшов президент страхової компанії «Моторгарант» Олександр Богуслаєв. Відтак перший крок був зроблений, та діти околишніх територій отримали можливість не тільки бавитися, а й отримувати виховання в національно-патріотичному дусі.
Дуже велика подяка тим людям, які допомогли, які перше відгукнулися на цю ідею. Насамперед, я кажу, що перша організація, яка була от, е, практична, не словами, що взагалі-то всі підтримували цю ідею, але перша, яка підтримала, це громадська організація «Запорізький вектор». І мені дуже приємно щодо цього, оскільки е, ну, зібралися люди небайдужі. Небайдужі, які поза політикою, поза всякими ізмами, ідеологізмами, вони стоять на позиціях розбудови громади.
На цей час біля Запорізького дубу знайшли прихисток дванадцять українських народних образів. Ще вісімнадцять чекають свого народження. Олександр Притула з результатом не поспішає. Каже, це певний культурний подвиг, що допоможе малечі надихатися національними традиціями та культурою, а з такими речами не варто квапитися. Також чоловік тішиться, що в нашому місті є люди, котрі не просто розмовляють про необхідність подібних перетворень, а й власними справами роблять добро.
Запорожский вектор рад участвовать в таких проектах. Мы вместе со спонсором Александром Вячеславовичем Богуслаевым через «Вектор», через Фонд добрых дел нашли средства, чтобы поддержать эту программу. Это далеко не единственный наш проект, но мы с радостью участвуем в этом, потому что знаем, что от этого <laughs> очень большая польза и детям, и взрослым, и всей громаде запорожской.
Акції допомоги та благодійність – справи притаманні громадській організації «Запорізький вектор» та меценату Олександру Богуслаєву. Добрі справи вже стали регулярними. Ще раз переконатися у тому стане можливим вже незабаром. Адже тепер під опікою громадської організації знаходиться царівна жабка. Олександр Повстяний жартує. «Запорізький вектор» перетворить її на справжню принцесу.